Так, кому треба, це ліжко йде з підйомним матрацом. Матрац вже вмонтований. Дивіться, зараз покажу. Матрац вже йде вмонтований, бачите? Ціна п'ятнадцять п'ятсот, метр шістдесят на два з підйомним матрацом. Оце йде матрац окремо, ціна п'ятнадцять рівно, метр шістдесят на два. Той диван, ну, невигідно відправляти, хтось зі Львівської області може від-, завести, в принципі, безплатно. Але він коштує двадцять, отой двадцять сім. Оцей коштує двадцять два, наприклад, цей двадцять два. Оце коштує шість чотириста. Оцей коштує щ-, віддамо за шість п'ятсот. Маємо ще шість п'ятсот комодік. Оце ліжко п'ятнадцять п'ятсот, метр шістдесят на два з підйомним механізмом. Ото п'ятнадцять, зверху п'ятнадцять. Оце взагалі халявна ціна, дванадцять тисяч гривень. Є в наявності дві штуки, двох'ярусне ліжко за дванадцять. А це, оце метр вісімдесят на два з дуба, ціна взагалі супер. тридцять рівно з дуба, метр вісімдесят на два, масив дуба, тридцять рівно. тридцять рівно, метр вісімдесят на два. Оце віддамо одинадцять п'ятсот, метр шістдесят на два. Кухня на любий розмір, кухня, любий.